Вітаю, виноградарі і винороби. Мене просили зняти відео про те, як я роблю вино із сорту винограду Красень Кишмиш. Дві доби тому я цей виноград зрізав із куща. Зрізав по тій причині, що у нас погода спортилась, погана, холодно, дощі йдуть, і цукру виноград більше не набирає. І сенсу висіти його в подальшому на кущі немає ніякого, тому що вже почався на ньому тріск, почалися оси, і не вартує його тримати далі на кущі. Зрізаний виноград я приніс до себе в хату, в нижню кімнату. У мене тут є камін, який пропалюється. І температура в кімнаті двадцять шість градусів. Для чого я це зробив? За дві доби виноград деякий процент вологи в себе віддав, і цукристість його підвищилась. На кущі я міряв брікси, на ньому були вісімнадцять. На сьогоднішній день я поміряв вже прямо в суслі двадцять брікс. Це достатньо для того, щоб виготовити хороше вино. Далі процес який? Ягоди від грон я відділяю руками тільки, не механічними способами. Я бачу, як люди там електродрилем, міксером перебиваються. Я такий варварський метод не приміняю. У мене винограду небагато, і тому я його перебираю акуратно руками, щоб там не було ніяких порчених ягод з плісянявою, зелених, недозрілих. Я вже цей процес майже все і зробив, залишив от кілька грон, щоб показати вам їхню вагу. Он є сусло, вже одне відро майже повне, друге тут посудині стоїть, зараз буду я його давити. Зараз покажу вам вагу грон. Приблизно кілька грон зважу. Ось одне гронко ложимо, дивимося, п'ятсот двадцять грам. От в основному такі грона і є. Вже всі я переважити не буду. От це, мабуть, більше якесь. Зараз я його ще зважу. шістсот двадцять грам.